У 2005 році Укрексімбанком спільно з міжнародною платіжною системою Visa International було запроваджено благодійну програму «Разом за життя», спрямовану на допомогу дітям, хворим на рак. З моменту старту програми на користь Інституту раку було перераховано понад 600 тисяч гривень, які були використані на купівлю спеціалізованого медичного обладнання для дітей, хірургічного інструментарію та ліків. Саме зараз, за браком державного фінансування медичних закладів, банк розширює напрями підтримки хворих дітей. Відтепер у межах програми «Разом за життя» клієнти банку мають можливість власними коштами допомогти маленьким пацієнтам Рівненської обласної дитячої лікарні.
Є люди, які за вас пам'ятають, і от вам будуть такі подарунки хороші. І, звичайно, самі щирі побажання – це здоров'я для вас всіх. Дай вам Боже здоров'я, а все решта є хороші дяді, тьоті, є тато з мамою, вони вам все решта куплять.
Сьогодні все більше наших клієнтів долучається до благодійної програми «Разом за життя». Ми дуже вдячні за їх небайдуже серце. Також дякуємо за співпрацю телеканалу «Рівне 1», адже навіть невелика допомога кожного стане вагомим внеском у добру справу заради дітей. Фінансова схема благодійної програми «Разом за життя» проста й прозора. Усі доброчинні перекази, перераховані через наш банк, переходять на рахунки Державного казначейства України, а не фондів. Крім того, кожен учасник програми на офіційному сайті банку може особисто ознайомитися з письмовими та фотозвітами щодо цільового використання коштів.
У листопаді 2010 року благодійну програму «Разом за життя» визнано переможцем регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України», який проводило державне підприємство «Рівнестандартметрологія». У конкурсі взяли участь 84 підприємства області, які представили 85 товарів, робіт та послуг.
Для тих небайдужих жителів Рівненщини, які хочуть долучитися до благодійної програми «Разом за життя», Укрексімбанк пропонує кілька варіантів. По-перше, можна оформити міжнародну платіжну картку «Віза» «Разом за життя». Це разовий платіж у розмірі 50 гривень та 75 копійок при кожному користуванні карткою будуть надходити на користь дитячого відділення Національного інституту раку. Якщо ви вже маєте платіжну картку Укрексімбанку, ви можете налаштувати автоматичні регулярні перекази у будь-якому розмірі на користь одного або кількох дитячих медичних закладів. Крім того, є можливість здійснювати благодійні внески через банкомати або транзакційні термінали Укрексімбанку. Їх розміри ви визначаєте самостійно з огляду на залишок коштів на картковому рахунку та поклик вашого серця.
Як відомо, гроші лік люблять, а не емоції. Проте вони можуть приносити не тільки вигоду, а й користь суспільству, при цьому даруючи позитивні емоції. А в даному разі гроші здатні допомогти поліпшити умови життя, полегшити страждання і подарувати надію на одужання багатьом маленьким рівнянам.